Нас розкидує життя по всьому світу, але всі ми України рідні діти. І коли вже ностальгія душу крає, мені пам'ять Україну повертає. Україно, прихилюся я до тебе, помолюся за твоє безкрайнє небо, твоя мова калинова солов'їна зігріває моє серце, Україна. Україна, ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні! Слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
День чудовий, шосте грудня, це є свято серед буднів. Зрозуміло все без слів, це є день чоловіків.
Отож, здоров'я вам бажаємо щиро і стійкості в скрутну годину, наснаги, щастя, радості і миру бажає вам слабка половина.
І так дійсно, сьогодні жінки та дівчата намагаються не пропустити своїм поглядом, ласкавою посмішкою жодного парубка та чоловіка. Даруємо ми нашим шановним чоловікам посмішки, щиро зичимо щастя та здоров'я, а також поцілунки і ще кожна свій окремий подарунок.
Народна мудрість каже, земля може нагодувати, Людей може напоїти джерельною водою, але захистити сама себе не може. І це обов'язок лягає на плечі наших чоловіків.
Виконуючи цей святий обов'язок, ідуть вони в армію чоловіки, щоб захищати наш єдиний спокій, цілісність та незалежність нашої єдиної держави.
Дорогі друзі, сьогодні у нас в гостях справжні чоловіки, наші захисники, наші воїни. Вітаємо старший лейтенант Прус Олександр Михайлович та рядовий Основін Василь Анатолійович. Військовослужбовці дев'яностого батальйону вісімдесят першої аеромобільної бригади. Ви, хто носить почесне звання захисників вітчизни, уособлюєте всі етапи розвитку нашого славетного війська. Ті, хто в смертельний двобій із фашизмом брав участь у так званих локальних конфліктах, миротворчій діяльності, несе сьогодні нелегку військову службу в зоні АТО.
Щиро зичимо вам доброго здоров'я, щастя, родинного затишку, миру та спокою, а також натхнення та звершень на благо нашої єдиної української держави.
Вітчизну зі святом вітаємо нині і хочемо, щоб вона мужніла і цвіла. Навіки слава, слава Україні, її народу, слава і хвала. До наших привітань приєднується Вікторія Гречуха, вихованиця дитячої школи мистецтва, клас Людмили Миколаївни Каминіної. Привітаємо її оплесками.
Небесної високості, безмежної немоти, долаючи час і простір, до мене летіла ти, Сніжки заслала, сховала туман вогні, коли була ти познала, без тебе біда мені. Біла голубка біла, мені на долоні сіла, біла голубка біла, мене обняла в миг. Біла голубка біла, дай мені білі крила, мила голубка мила, з тобою так стою ми.
Головні наші учасники команди вже на місці. А тепер я з задоволенням, з великим задоволенням, як завжди, представляю членів нашого поважного та ой якого строгого журі.
Так, так.
Це Тетяна Володимирівна Оратовська, директор, директор централізованої системи публічних бібліотек міста Костянтинівки. Це наш вельмишановний старший лейтенант Олександр Михайлович Гусь. А також Наталя Миколаївна Шпакова, провідний бібліограф Центральної.
Ну що, журі представлено. А тепер давайте познайомимося з нашими командами. Так, шановні команди, у вас було домашнє завдання придумати собі назву та девіз, так? Так. І так, почнемо ми з наших хлопців.
Наша команда.
Наша команда Мужні нащадки. Наш девіз «Борімося, поборемо!»
Ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми З тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. На-на-на-на-на. Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні.